Привіт усім! Оповідання взято з платформи Аркуш. Посилання на авторку та на повну збірку ви знайдете в описі під цим відео. Також ви там знайдете усі посилання на соцмережі, що пов'язані з проєктом UKR story. Хочу подякувати черговій Кицюні за фінансову підтримку. Дуже велика дяка. Приємного прослуховування! Ненаситний монстр. В свої 16 я була дуже замкнутою в собі дівчиною, котра не мала бажання або просто не вміла заводити собі друзів і нормально спілкуватись з однолітками і просто іншими людьми. Тоді в моїй молодості було багато субкультур – панки, emo, рейвери, металісти і ще купу однотипних і в деяких моментах схожих між собою груп тогочасної молоді. Я ж відносила себе до готів. Чорний колір в одежі, темний макіяж, розпатлене волосся, темна музика і вся ця готична тема з нотками містики і чогось загробного дуже манила мене. Нас частенько плутали з emo, а точніше з тими, хто хотів видавати себе за них. Оскільки справжні emo мені дуже подобались своїм світоглядом. Вони були проти вживання алкоголю, наркотиків і тютюну, не брали участі у безладних статевих зв'язках, ніколи не зраджували своїм ідеалам і були всією своєю творчою, хоч і трошки ранимою душею за допомогу природі і її дітям. Я дуже поважала їх за те, що вони виражали протест сірому і однотипному життю. Виражали, поки не з'явились їхні уродські копії. Депресивні малолітки, котрі лише ганьбили цю прекрасну субкультуру, поки повністю не заполонили її собою і своїми новими думками про те, що весь світ злий і несправедливий до них нещасних. А плутали нас через наше захоплення загробним світом, і мене це дуже дратувало. Бісило те, що наші воістину величні і глибокі роздуми на тему смерті порівнювали із звичайним ниттям цих недоемо про те, як вони хочуть померти. Ми, на відміну від них, такого не бажали. Єдине, чого ми прагнули, це дізнатись, що трапляється з душею після того, як її зовнішня оболонка переставала діяти супротив і в кінці кінців дихати. Ми поглиблювали знання містики, демонології і міфології, в той час як наша дешева копія депресивно різала собі вени, бажаючи привернути увагу до своєї особи.
Мої батьки ніколи не цікавились тим, що робить їхня донька і до чого вона виявляє інтерес, де гуляє. Їм потрібні були тільки гарні оцінки в щоденнику, що я люб'язно надавала їм перед тим, як піти на кладовище. Недарма люди остерігаються подібних місць. Ви ніколи не замислювались над тим, чому вам неприємно знаходитись там, чому ваше серце починає битись частіше при виді простого гробу, чому на душі стає тяжко і моторошно від думки про те, що вночі ви можете набрести на одне з таких кладовищ. Я ніколи. Мені було приємно знаходитись в суспільстві мовчазних могильних каменів, котрі розповідали мені кожен свою власну історію, коли я малювала чи вела щоденник, або просто прогулюватись вузенькими доріжками між ними, розглядаючи вже давно знайомі фотографії людей, котрі зараз бездиханно покоїлись на рівні 3 метрів піді мною. Душі померлих ніколи не осудять, не скажуть вам чогось огидного чи того, що поранить вам серце, на відміну від звичайних людей, котрі не розуміли моїх захоплень. Сама атмосфера тихого, спокійного і водночас чогось гнітючого розслабляла мене набагато краще, ніж тусовки на хаті з невідомими мені людьми або бути запертою в чотирьох стінах вдома в повній самотності, чого я ніколи не відчувала на кладовищах. Там мені ніколи не було самотньо. Ось і тоді вже звичайний ритуал. Кожного вечора приходити туди, повторився знову. Санич, сторож, добрий дядечка з густими вусами і великим пузом, вітав мене кожного разу, як тільки помічав мою одягнену в усе чорну фігуру, виходячи із своєї коморочки. Ми були з ним знайомі вже давно, і по нашому негласному договору я приношу йому бутерброди, а він дозволяє залишитись мені тут максимум до 11-ї. Я була не проти, все ж проблеми з батьками по цьому приводу мені були не потрібні. Добрий вечір, Сан Палич. Ось я вам тут. Протягнула я сторожу лоток зі своєї чорної шкіряної сумки. Сьогодні сендвічі з помідорами, ковбасою і ломтиками сиру.
Дякую тобі, Лєрусь. Проходь, почувай себе. <laughs>
Він хіхікнув.
Як вдома.
Як вдома, замислившись, протягнула я, вдихнувши прохолодний осінній вітерець, і ступила про протоптаній, але від того не менш зеленій дорозі. Зелено тут було переважно завжди. Великі та могучі дерева, котрі простягались від самого цвинтаря і далі на цілі кілометри густого лісу, до останнього відмовлялись скидати своє листя. Квіти і звичайна рідка травка проростала крізь цегляну кладку в деяких місцях біля могилок, та й самі надгробки іноді заростали так, що неможливо було розгледіти, хто там був захований, забуті всіми. Тоді я власними зусиллями приводила їх до ладу, вважаючи це своїм обов'язком перед померлим. Зазвичай в той час, коли я приходила сюди, тут вже нікого не було, але в цей раз все пішло не по нажитому плану. Ближче до кінця цвинтаря я помітила фігуру, як мені здалося, хлопця, котрий бродив між каменями, пильно розглядаючи їх. Подумавши, що то не моє діло, я всілась на лавочку, освітлену приглушеним м'яким світлом, і почала малювати в своєму блокноті. Через пару хвилин я встрепенулась від різкого «привіт» в свою адресу. За малюванням я зовсім не помітила, як той, як виявилося дійсно хлопець, підсів до мене і почав розглядати мої каракулі. «Привіт», – тихо відізвалась я, бажаючи закінчити на цьому наш діалог, але він подумав інакше.
Я Марк. А тебе як?
Валерія. Пару хвильок він сидів мовчки, то поглядаючи на мене, то в мій блокнот. Не скажу, що мені було приємно від цього, але мене, здається, ніхто не питав.
Малюєш? Гарно виходить. А ще мені подобається твій стиль, ти гот? Я, як бачиш, також.
Він розвів руки, демонструючи свою чорну накидку з футболкою і джинсами у тому ж кольорі. За малюнок дякую. Так, я гот. В тебе також нічогісінький прикид.
Дякую.
Ну і після ще декількох безглуздих і формальних фраз ми з ним перескочили на тему, цікавлячи нас обох, як поціновувачів всього темного і дивного, да так забалакались, як не помітили, наскільки швидко пролетів час. Кинулось тільки після того, як до нас підійшов сторож.
Ой, Лірусь, не бачив, що ти тут з хлопцем сидиш. Не хочу вам, звісно, заважати, але вже 11:30. Тому давай, ножки в ручки і додому. Батьки вже зачекались вас обох, напевно.
Так, так, Сан Палич, вже йдем. Я схватила сумочку і вже було попрямувала до виходу, коли мене гукнули.
Валерія!
Я повернулась до співрозмовника, котрий так і продовжив сидіти на лавоці.
Давай завтра тут же зустрінемось, десь о 9:00. Згода?
Трохи підрозкинувши мізками, я показала великий палець угору. Не люблю кричати на кладовищі і швиденько потопала додому. Так пролітали мої вечори. Ми зустрічались з Марком у назначеному місці, в назначений час і говорили про те, про се. Потім він познайомив мене зі своїми друзями, компанією моїх однолітків, котрі були як хлопці, так і дівчата. І всі паралельно при цьому були готами. Наші посиділки на кладовищі закінчились. Тепер ми гуляли темними вулицями, роздумуючи над темою загробного життя і містики, розповідали свої історії з життя і взагалі дуже весело проводили час. Пам'ятаю, тоді я думала, що ось нарешті я знайшла собі справжніх друзів, що приймають мене такою, якою я є. Друзі, котрі у всьому підтримують мене і направляють, але як же я помилялась? Черговий раз, прогулюючись моїм районом, ми, як завжди, спілкувались один з одним, сміялись і просто розважались. Коли я помітила, що Марк іще з одним хлопцем йдуть трохи осторонь і перешіптуються, тоді я вирішила підійти трохи ближче, щоб послухати, про що вони там балакають.
Вона ще не готова,
відрізав Марк. Та чувак, ну годі тобі ламатись. Кожен з нас це проходив, і вона нам подобається. Я більш ніж впевнений, що все буде добре. Вона цілком готова. Готова до чого? Не стрималась я. До посвячення. А як же? Коли ця фраза промайнула і ехом врізалась у вуха всіх присутніх, голоса їхні стихли, і ми зупинились. До якого такого посвячення? З явним недорозумінням на обличчі все питала і питала я, поки мене вели до покинутої восьмиповерхівки. В нас її називали по-різному, хтось по-простому заброшка, хтось, як я, наприклад, під стать району, в котрому вона знаходилась, Немишля. А хтось називав її Блуд через групу сектантів з одноіменною назвою, що її окупувала ще років 5 тому. Коли чи то коштів на продовження будівництва не вистачило, чи то помер там хтось з робочих, чи то ще щось, слухи і легенди про це місце різні ходили.
І чим ближче ми до неї підходили, тим сильніше мене починала забирати в свої лапи істерика і паніка. Я намагалась не сильно чинити опір, оскільки краще тоді було просто бути хорошою дівчинкою, тому що мало що там у них в головах було. І досі я дуже вдячна собі за це. Можливо, це й зберігло мені життя. Мене підвели до огорожі з великою дірою і сказали пролазити крізь неї і проходити трохи далі, але в саму будівлю не заходити, чекати їх. І поки я, тремтячи усім своїм нутром, виконувала все, що вони мені говорили, Марк заспокоював мене, кажучи, що нічого зі мною не буде, що посвячення проходить кожен, хто вступає в справжні групи субкультур, і мені не слід хвилюватись. Але ж я чула, що тут типу ці...
Хто?
Перепросив Марк, обтрушуючи руки. Сектанти! Майже прошелестіла я. На мою заяву він лише посміхнувся і, поклавши мені руку на спину, повів мене у немишлю. Чорний прохід, ніби бездонна паща якогось монстра, відкрила переді мною пустуюче, але від того ще більш неприємне серцю приміщення, котре колись, напевно, задумалось як звичайна багатоповерхівка, але зараз було більш схоже на пристанище різного зброду. Стіни по більшій частині були розмальовані різними символами, інколи графіті, а ще рідше якимись фразами і короткими віршами. Особливо в пам'яті засів один: всі ми предстанемо на смертному одрі. Але це лише мить у великім нічим. Повсюду були розкидані різні речі, починаючи від дитячої одежі, закінчуючи різним будівельним хламом, котрий, напевно, залишився тут ще з тих часів, коли немишлю ще будували, але було дещо, що вирізнялось серед міських атрибутів – ікони із потвореними ликами і підтьоками під очима. Вони, на відміну від інших речей, були дбайливо розвішані на стінах, так само, як і чомусь перевернуті крести. А чому посвячення треба проводити саме тут? Чому не... Але не встигла я договорити, як до мого вуха донеслось громоголосне.
Обережно, відійди назад!
Марк відтягнув мене від металевої пластини, котра лежала на підлозі і на котру я б наступила б, якщо б не він.
Він легесенько натиснув ногою на неї, і пластина в той же момент провалилась в підвал, а саме у заздалегідь вириту яму в підвалі, на дні котрої був розкиданий колючий дріт. Чи слід пояснювати, що якщо впасти з такої висоти на цей дріт, можна не тільки переламати собі все, що можна і не можна, не маючи змоги вибратись через глибину ями, так ще й померти від втрати крові через страшні порізи на тілі, і більше не від купи маленьких, але дуже гострих шипів, а від того, що ви будете рухатись, все більше заплутуючись в цьому дроті і носячи на себе все страшніші і глибші рани. Це, напевно, сектанти розставили тут свої пастки. Це так жорстоко. Вони ж просто вбивають тут людей, ні в чому невинних людей. Шепітом закричала я, дивлячись Марку в його прищурені вічі, котрі від цього, здавалось, виражали підступність, хитрість і насолоду. Він зітхнув і двояко відповів.
Весь світ жорстокий. Сектанти лише мала частина тієї жорстокості, яку ти можеш собі уявити, Валерія.
Що ти маєш на увазі? Поки мене вели поверхами, ніби змушуючи дивитись на все це, показуючи мені всі ці пастки, котрі були розкидані по всій багатоповерхівці, кожна з яких була страшнішою за попередницю, Марк відповів на моє питання.
З чого ти взяла, що ці пастки – це жорстокість? Ти думаєш, сюди заходять дійсно хороші люди? Ні, Валерія, сюди приходять покидьки суспільства. Наркомани, бомжі, алкашня, минулі, а може й майбутні насильники і вбивці. Так чому, вбиваючи їх, сектанти поступають погано і жорстоко? М? Звісно, я не буду з тобою сперечатись на тему того, що тут помирали й звичайні, нічим не погані люди, котрим просто не вистачило пригод на їхній зад. Але їх дуже мало, оскільки хто в здравому умі припреться у блуд?
Тоді що ми тут робимо? Ми ж не покидьки суспільства, ми хороші люди, котрі нікому і ніколи не бажали зла. Мене завели в простору кімнату, і через темінь я нічого в ній не побачила. Але коли друзі Марка розійшлись кожен в свій куточок і зажгли всі розставлені свічки червоним воском, я побачила велику пентаграму, зображену на підлозі. Вона була просто гігантських розмірів, в червоних кольорах. Всередині і близь неї були складені черепа і кістки тварин. І мені дуже кортілось вірити в те, що ця пентаграма намальована фарбою.
чи, може, розтопленим воском, але ніяк не кров'ю нічим невинних тваринок.
Бо це наш дім, бо ми блуд.
Моє серце, котре і до цього просто вискакувало з грудей, обіцяло просто зупинитись тут і зараз. В голові було багато питань, настільки багато, що не вдавалось формулювати жодне з них. Мої очі метались із сторони в сторону, але чим більше я бачила, тим ясніше розуміла. Побіжи я зараз, мені кінець. Мене оточили, завели в кут, мені звідси не вийти. Блуд? Ви культисти? І чому ви вирішили бути ними? Чому саме така назва? З мене все лились і лились питання. Я намагалась тягнути час, як могла.
Ми не вирішували. Вирішили за нас. А називаємося ми так не тому, що це співзвучно з англійським словом blood, що перекладається як кров, як багато хто думає, а через злого духа української міфології – блуда.
І поки Марк розповідав, я робила вигляд, що розглядаю черепа, ікони, хрести і символи на стінах, повільно просуваючись до виходу з кімнати.
Він невидимий, як і ми. Нас ніхто ніколи не помічає. Ми люди-невидимки. Але саме ми вирішуємо долі інших. Так само, як і блуд, котрий водить за нос, плутає, змушує збитись з дороги, доводить до смерті. Невидимий монстр.
Він закрив очі, напевно, уявляючи, наскільки його культ могутній, наскільки саме він величний. І це був мій шанс. Я побігла. Ніколи в житті я ще так не бігла. В вухах стояв лише дикий стукіт мого серця, а в думках пульсувала лише одна думка – лише не спіткнутись, лише не спіткнутись. І добре було, що мені показали всі пастки на нашому шляху, оскільки якщо б їх залишити без уваги, лежала б я вже десь поверхами нижче з переломаною шиєю. Десь позаду чулись розлютувані крики, але їх заглушав вакуум, котрий ніби окутав мене і все твердив: «Біжи, не зупиняйся, біжи!» І я бігла, не озираючись, бігла вперед, оминаючи черепа, пастки і ікони, що падали переді мною ликом вниз і розбивались вщент, засипаючи склом все навколо. Адреналін кипів у моїй крові, і я була йому за це вдячна.
Шостий поверх. В мене летить великий ритуальний ніж з краплинами засохшої крові на своїй холодній сталі. І я, наче в слоумо, можу роздивитись всіляке роздріблення на його дерев'яній ручці. Він пролітає в декількох сантиметрах від мого вуха і врізається в стіну переді мною, а я ниряю в прохід. П'ятий поверх. Я чую, як хтось кричить «Підіймай!» І, на щастя, встигаю оминути розкинуту сітку, котра схоплюється у мене перед носом. Я бігу далі. Четвертий поверх. Дихання вже не вистачає, і я падаю, перечіпляючись через кляту дитячу іграшку, втративши свій колись насичений синій колір, іграшковий потяг. Моя заминка забирає в мене дорогоцінні секунди фори, і я вже чую тупіт ніг, що дуже швидко наближається до мене, і вже бачу громіздкі лакові черевики. І вирішую більше не гаяти ані секунди. Я перевертаюся на живіт і даю собі розмах за допомогою колін. Встаю, вирішую не пробігати останні сходи, а перестрибнути їх. Це повернуло мій втрачений час. Третій поверх. Вони надто близько. Я приймаю дуже важливе рішення в своєму житті, і воно могло бути останнім рішенням, котре я прийняла б. Але я зробила правильно. Вікно. Третій поверх. Не так високо, так буде краще, так буде краще, проскользує в мене в голові, і я перестрибую. Я падаю. Краплини дощу наздоганяють моє тіло і умивають, наче священною водою. Десь в небі проскользує блискавка, і вдалині чутно розкат грому. Здається, що я десь в космосі, парю в невесомості, і хочеться, щоб це тривала вічність. У вікні я бачу обличчя. Вони дивляться мені вслід і щось кричать, але я не можу розібрати їхніх слів. Час наче сповільнився. Але ніщо не триває вічність. Болючий удар прийшовся мені в праве плече, але я його навіть не відчула. Одразу вставши на ноги, я, спотикаючись, побігла до діри у гратах, через яку потрапила у це нехороше місце. Металеві проволоки чіпляються за моє розпатлене волосся і видирають цілі пасми, царапають моє обличчя і відкриті ділянки шкіри, ніби не бажаючи мене відпускати. Але мені все одно, я видираю з їхніх ціпких лап і біжу, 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 біжу.
Не пам'ятаю, як дійшла додому, але і до сьогодні чітко можу згадати свої думки в той момент. Цей будинок, наче ненаситний монстр, приймав у свою пучину десятки, сотні, якщо не тисячі жертв. І тоді я могла стати однією з них, але мені пощастило. Щось берегло мене від того, що я лежала б десь на дні ями з штрикнутими у моє тіло дротами, або на шостому поверсі з прокнутою ножем головою, чи ще десь у жерлі цього ненаситного монстру. Чи то це була просто моя вдача, чи, може, щось потойбічне тоді допомогло мені. Але до сих пір пам'ятаю той жах і відчай, а ще надію, велику надію на те, що виберусь з намишлі. Видеру собі волосся, але виповзу, зроблю все, щоб вижити. У той вечір у сльозах розповідала батькам, котрі вже були готові йти шукати мене, що сталося. Нами було прийнято рішення переїжджати в іншу частину міста. Благо, воно в нас велике, особливо коли в моєму під'їзді почали з'являтись такі знайомі символи і вірші. Особливо в пам'яті засів один. Всі ми пристанемо на смертному одрі, але це лише мить у великім нічим.
Всі ми пристанемо на смертному одрі, але це лише мить у великім нічим.
Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. Обов'язково пишіть коментарі та ставте вподобайки. Якщо не підписані, підписуйтесь. Також заглядайте в телеграм-канал, там я пощу новини каналу та різні цікавинки. Якщо хочете мене підтримати фінансово, QR-код на екрані або посилання на банку в описі під цим відео. І пам'ятайте, ваша інтуїція завжди на вашому боці. Дякую за прослуховування.